Дощ. Погода зранку варить, варить, кіптяве небо повне сліз. Ось-ось нарешті дощ ушкварить на радість спеченій землі. А він підкрався, наче злодій, впав на асфальт, дерева, дах, такий лискучий та холодний, немов презирство до невдах. Шукать полегшення даремно, волога подих забива, а дощ такий густий та темний, неначе сонце скасував. Нудьгують люди по квартирах, і жодна пташка не літа, а дощ такий холодно-сірий, немов змарновані літа. Він лив і лив, небесно чистий, і пах, як скошена трава, і поливав зчерствіле місто, і напував, і омивав, ущух нарешті, а пізніше просушить сонечко віття, і буде вечір, тепло ніжний, немов чекання на дитя.